Всім привіт! У мене виникло спонтанне таке запитання, наболівше із-за цих обстрілів, які ми пережили дев'ятого березня, як вони все надоїло, це як знести реЖиm pu🦴ина назавжди та швидко. Колода вже підготовлена. Туз пентаклей, Луна, Королева кубків. Необхідні дуже активні дії. Це тільки є шансом. І його же треба убити пропа- антипропагандою. Тобто такою же про-антипутінською пропагандою. Він більше всього боїться розгласу. Він трус, він боїться жахів, він боїться таємного, він боїться всього цього. Треба, щоб тайне, тайне, те, що він боїться. Він боїться бути жертвою в темряві. Да. Стати жертвою в темряві, стати жертвою невідомо чого він очікує. Проти нього треба активні дії, активні дії. І це мають бути три якихось сили, три мінімум сили мають об'єднатися, щоб знести ось той реЖиm путінський. Да. І це має бути договорено між цими по двійки чаш трьома договір, як це зробити, щоб він став жертвою. Ось тільки так можна знести. Бачите, тут три меча, три меча, три людини, три, три країни, три якісь субстанції, три організації мають об'єднатися, щоб оцей отшельник пішов назавжди з нашого життя, з життя усього світу. Ось це тільки так. Да. На цьому у мене такий от розклад закінчився. Підписуйтесь на канал Ірина Литовка, пишіть коментарі. До нових зустрічей на моїх відео Таро.